Барабан на дроп, дві макіти, перфоратори 5101, 5202.
Да, великі макіти вже просяться. У люди.
Один, коротше, поїхав за 100 кілометрів.
І
На 100 дирок просверлить, чуваки купили за двушку сверло. А він не сверлить. Ну як, сверлить?
ну не б'є.
Просверлив 15 дирок, він каже. А, нічого.
Що?
Каже, він, хто хоче сверлить, то починає бить. Потім сверлить, потім б'є. Потім сверлить, б'є, сверлить.
Чи що він в ремонті ж був недавно у Віті?
Да?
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 І що, який результат цього ремонту?
Ну, він був по ремонті, що не держить піку.
Піку держиться, не б'є, да. Сталася ерунда. То може?
І 5202 так само не крутить. Б'є, але не крутить. Бо вчора мався їхати ремонт, але чувак попросив мені, яка треба збити ступеньки. <clears throat> Як написав мені чат GPT, проблема таких перфораторів, що коли він постійно має в роботу удар, що сверління там трохи виходить з ладу.
Ну. Типу, що коли він в ударі працює, іменно збиває, то що треба такі.
Да, постійно в ударі, да.
А не маєш таких без функції удара, чисто удара?
Це не
<laughs> Рычага заблокувати, щоб він не переключався в функцію удара чисто і здавати його тільки для сверління великими цими.
Да.
<coughs> Да. Такі нюанси. Коротше, парк продажі поповнюється. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.